Сьогодні у відповідності до частини 2 статті 42, частини 6 статті 46 Закону про місцеве самоврядування скликано 48-му сесію 8-го скликання Хотинської міської ради. З 26 обраних депутатів на пленарне засідання прибуло 16 депутатів, це дає нам право розпочати роботу сесії. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропонується в кількості трьох чоловік. Антонюк Вячеслав Анатолійович, Зей Таїсія Сергіївна і Лозова Олена Анатоліївна. Хто за такий склад комісії, прошу голосувати. Дякую. Лічильна комісія приступити до роботи. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що порядок денний і регламент роботи, який розданий вам на руки, підтримати за основу? Прошу голосувати. Дякую. Шановні депутати, у кого є доповнення чи зміни до порядку денного? Хто хоче
А можемо впливати на ці графіки якимось чином? Взагалі, на ці графіки відключення світла ми можемо впливати? Якимись зверненнями? В робочий час, дивіться, на сьогоднішній день.
Ми не можемо впливати, ми знаємо, що це приватна структура, і вони нам дають, ви бачите, що вони самі диспетчери кажуть, що незалежно від них навіть це йде перевантаження мережі, і вони відключають. Тобто стабільно цього немає.
Даже центр, теж де у нас встановлені різні, також не можемо ніяк.
Графік не дотримується ніяк.
Ми не можемо нічого впливати на цю ситуацію. Ми взагалі, ми заручники по великому рахунку.
Ви вивчали це? Чи ви
Ми це розуміємо, це не тільки у нас. Це ми на сьогоднішній день це відчули. Це, шановні депутати, хто має бажання скористуватись правом депутатського запиту? Прошу.
У мене буде два питання, які піднімалися раніше, і я ще хочу наповнити. Це треба біля першої школи і біля півзаводу обшити ці на кінець установки. І друге питання це водовідвід від Ушакова до Чешми. Там постійно вода тече от дорогу. Грейдер є, то все, він прекрасна людина, що йому підсказати, як зробити, він зробить від і до. Так що це.
Сергій Васильович, я рахую, що навіть по першому питанню я зразу вам даю відповідь. Планується, ви знаєте, що у нас є проект, який поданий був нами, виграний грант на встановлення зовсім нові, які зупинки заберуть, абсолютно нові. І вони десь до кінця грудня він повинен бути реалізований.
Це то, що є, то ми будемо ліпити, воно вже не потрібно.
Та то ліпити, не ліпити, а ті зупинки ж все рівно де то.
Ви розумієте, від АТАК до Пушкіна будуть повністю по проекту зупинки зовсім іншого плану. І вони вже готові, проект ми виграли, просто я кажу, до кінця грудня він буде реалізований. Тобто вони будуть встановлені, вони вже готові.
Ну, вже 5 років пройшло, а ми.
Ну ви розумієте, проект. По другому питанню я вам поясню стосовно водовідведення. Це питання вже у нас є на контролі. Віктора Михайловича немає, так? Да? Значить, тільки зараз оце було питання по підсипному матеріалу, то ми зараз почали заключати договори, тому що була зупинка в плані тому, що поставщики не було розрахунків, а є розрахунки. То це питання вирішиться. Чому? Тому що в першу чергу це нам треба, і у нас там підходить наш муніципальний автобус, ви знаєте, зараз, не дай Бог, ожеледиться, ще щось є проблема. Буде водовідведення, тобто не буде ожеледиці.
Там одною стороною, там на
Я рахую, що це не є таке питання, щоб ми його включали в порядок денний, тому що ми це за нього знаємо, він у нас внесений і в відділах дане звернення вже є. Не присутнє.
просто поставити на контроль, і воно було виконано на кінець.
На контроль згідно. Згідно. Тоді, значить, я рахую, що в робочому порядку вам начальник відділу доповість по факту кожного вашого. Добре? Так що я рахую, що дане питання ми не будемо вносити в порядок денний. Так?
Ну, але
Сергій Володимирович.
Сергій Валентинович, я хотіла стосовно шелтера у нас біля школи. Сміттєвих баків немає. Там харчові відходи, ми поставили якусь бочку, винесли.
Ні, я вас хочу, шановні депутати. Є депутатський запит, є депутатські звернення.
Я ж зрозуміла.
Значить, після, так, це робочі моменти, так що зрозуміло, так?
Ну, вони просто добре.
Нема більше депутатських запитів. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу.
Антонюк Вячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костиліна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Пустиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Володимирович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню слухаємо першого заступника міського голови Біляєвського Данила Михайловича про затвердження статуту Хотинської міської територіальної громади. Прошу.
Шановні депутати, затверджуємо статут. Попередній статут був затверджений ще у 2005 році нашої громади. Тут також була проведена велика робота, громадські слухання. Це в рамках реалізації програми «Поляріс». Були долучені експерти. Тобто статут, він, основна його частина – це той регламент і ті нормативні документи, які містяться в законі України про місцеве самоврядування, інших законодавчих актів, закону про народонаселення, але саме таке, що там додатково вказується, це вказуються наші молодіжні ради і ті дорадчі органи, які будуть функціонувати, тобто він доволі такий, той самий, скажімо, регламент, який буде вже станом на сьогоднішній день відповідати чинному законодавству.
Я хочу трошки доповнити, значить, це статут громади, це маленька конституція нашої громади. І цим питанням предметно займалась наш депутат Марчишин Ганна Ярославівна, і ми маємо нагоду 4-5 грудня, група наша є три чоловіки, виїжджаємо по цій програмі «Поларіс», ми запрошені на презентацію нашого статуту в місто Львів. Так що фактично ми одні з перших, хто виконує норму закону, тому що ми знаємо, з 1 січня 2026 року вже повинні всі громади мати статути. Статут, відповідно, був пройшов всі обговорення, громадські слухання, Володимир Михайлович приймав участь і громадські організації, молодіжні організації. Тобто процедура витримана повністю. І на сьогоднішній день ми рахуємо, що ми справилися з завданням, яке нам було поставлено, і не підвели наших спікерів команди «Поларіс». Рахую, що зробили багато роботи, важливу роботу, яка нам буде в подальшому допомагати в роботі нашої.
Вірно зазначено, тому що дійсно з 1 січня громада, щоб могла рухатись і залучати кошти, має бути чітко затверджена стратегія, має бути чітко затверджений статут відповідно до нормів із залученням експертів і громадськості, програми соціально-економічного розвитку і ті працювати повинна інвестиційна рада, включені попередні об'єкти, вони можуть бути великі, можуть бути по 28, по 50, 50 мільйонів, але вони мають бути включені, мають заповнені бути в єдиному цьому реєстрі. Тільки в тому разі ми можемо отримувати з 1 січня фінансування інакше.
Є запитання? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк Руслан Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Добровська Христина Сергіївна. Костиріна Ярослава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Пустиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Васильович.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту другого порядку денного про внесення змін до міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Телеський Володимир Михайлович. Прошу.
Шановні депутати, розподіляється 2,9 мільйона. Ці всі кошти йдуть, так як було раніше обумовлено, на заробітну плату бюджетних установ, це дошкілля, це школи. І вся практично основна маса цієї суми також на енергоносії. Тобто, так як ми обумовлювали, це тільки закривається листопад місяць. Дасть Бог, виконуємо і будемо вже бачити, на чому ми стоїмо 1 грудня. Тоді будемо повністю грудень по поточний рік закривати вже скажімо так, це те, що не вистачає, аби закрити листопад місяць.
Є запитання до доповідача розглянутого? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костиріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Володимирович.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 3 порядку денного про затвердження програми розвитку на підтримку медичної галузі Хотинської міської територіальної громади на 26 рік. Доповідає Білецький Богдан Михайлович.
Шановні депутати, ми будемо сьогодні розглядати ряд наших програм. Це ті програми, які закінчуються у поточному році. Це вже йде певна підготовка до бюджету і функціонування наших установ, починаючи з 1 січня. Ми практикуємо таким чином, що по наших основних програмах медичної галузі, соціальних програмах ми їх приймаємо на один рік. Так? Тобто, бо ми ж розуміли, як підлаштовуватись до самого бюджету. У цій програмі включено основне питання, і те, що ми фінансуємо медичну галузь, це їхні енергоносії. Їхні енергоносії і ряд таких, скажімо, розвиткових проєктів, да, про те, на які гроші не живі не виділяються, однак вони тут включені, якщо буде якась така можливість, щоб воно вже було в програмі. Ну, саме основне – це функціонування первинної і вторинної ланки нашої медичної допомоги з 1 січня.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу голову лічильну комісію.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 4 порядку денного про затвердження програми про надання матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах за рахунок коштів міського бюджету на 26 рік. Доповідає Білецький Богдан Михайлович. Прошу.
Шановні депутати, пролонгуємо також програму на 26 рік. Це за рахунок цієї програми фінансуються щомісячні матеріальні допомоги сім'ям загиблих, пораненим учасникам бойових дій, важкохворим нашим жителям, ті, які мають онкологічні захворювання, і ті, які потребують лікування. Щомісячно на наших засіданнях виконавчого комітету ми виділяємо ці кошти, відповідно розглядаються заяви, відповідно до цього працює комісія, в тому числі медичних працівників. Це в нас є цей напрям надання матеріальної допомоги, також у нас є напрям надання матеріальної допомоги, і ми відшкодовуємо Важкохворим нашим людям вартість лікарських засобів напряму, тобто це ті лікарські засоби, які не включені в програму «Доступні ліки», такі препарати, і щомісячно ми виділяємо ці кошти.
Є запитання до
Які суми планується надати? Допомога.
Допомога. Значить, онкологічні захворювання також розглядає комісія до 10 тисяч гривень, поранення до 10 тисяч гривень, поранення до 5 тисяч гривень, щомісячна допомога сім'ям з інвалідністю залишається та, як і була, 1000 гривень, і інші складні життєві обставини до 5 тисяч гривень. Тобто воно там повністю є, дається пакет документів, дивляться доходи сім'ї, стан, актується то все, і комісія розглядає, і потім на засідання виконавчого комітету вже виносить. Потім також здійснюються відповідні перевірки. Я хочу зазначити, що після проведення аудиту, да, починаючи з 2020 року дії цієї програми, сім'ї питань не було, передивилися документи, по аудиту були виплачувалися відповідно до того положення, яке було.
Є ще запитання? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк Ярослав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Добровська Христина Сергіївна. Костирина Мирослава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Пустиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чирчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту п'ятого порядку денного. Про затвердження програми збереження архівних фондів Хотинської міської територіальної громади на 26-28 роки. Доповідає Білецький Данило Михайлович. Прошу.
Також плануємо нашу програму по нашому трудовому архіву, який функціонує на 26-28 рік. Хотів би зазначити, що це один з тих небагатьох наших установ, які спільно утримуються також нашими сусідніми громадами. Вони розуміють про те, що великий наплив людей приходить, людям потрібно довідки, і щоденно там по 10, по 15 довідок видаються. Тобто це один з 100 установ, де не мають питання інші громади, вони дійсно фінансують, і тут наша частка складає не 100%, а порядка 50%. 40% дофінансовується самими установами. Тобто на сьогоднішній день він працює також перевірки, і це дійсно людям необхідно, бо ми всі розуміємо, що оформлюючи ту чи іншу пенсійну допомогу, все потрібно потримати архівні документи 40, 30 і 50-річної давності.
Є запитання? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк Ярослав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна.
Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 5 порядку денного про 6 порядку денного про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр надання соціальних послуг Хотинської міської ради. Доповідає Денис Володимирович Петрович. Прошу.
Шановні депутати, також приймаємо рішення про фінансування нашого центру для соціальних послуг. Це один з найбільших центрів по колишнім районним центрам нашої області. Також тут включено як і місцевий бюджет, так і державний бюджет. Однак хочу зазначити, що коли ми його створили КНП, і все-таки ми маємо надію, я думаю, що так воно функціонувати, просто на сьогоднішній день ще вироблюється порядок про те, що, скоріш за все, я думаю, що вони будуть фінансуватися таким чином, як фінансується КНП, багатопрофільна лікарня, тобто кількість надавачів стільки обслуговують, да, відповідно буде фінансування, так як пацієнтів. Чим більше пацієнтів, тим буде більше фінансування. Уже в цьому році ми маємо частину субвенцій на фахівців соціальної роботи, де ми не фінансуємо заробітну плату з нашого бюджету, а фінансуємо з державного бюджету. Також той проект, який реалізується Фундація Олени Зеленської, якщо воно збудується, коли приймали участь, було таке, що про те, що саме фінансування тих працівників буде здійснено також з місцевих бюджетів. Однак ми бачимо на сьогоднішній день, що в проєкті державного бюджету на наступний рік закладено фінансування на цих працівників. Тому ми тут максимально працюємо, аби залучити державне фінансування саме на заробітну плату і на утримання нашого центру. Велика об'ємна програма, великий центр. Як ви бачите, ми постійно їдемо, презентуємо, розказуємо, і до нас приїжджають з інших громад. Саме по цьому функціонуванню ми розуміємо, що така мережа соціальних послуг її потрібно утримати, і це не так просто, але це треба робити.
Є запитання? Якщо немає, переходимо до голосування. Прошу.
Антонюк Ярослав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За 16, за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 7 порядку денного про внесення змін до рішення Хотинської міської ради про перейменування вулиць в селі Дубин Хотинської міської територіальної громади. Доповідає Белецький Леся
Шановні депутати, технічне питання. Ми перейменування здійснили ще сесію 25 липня, направили всі відповідні документи, програму. Перейменовується з вулиці Добіряка Сергія на вулицю Сергія Добіряка. По-інакшому вони ніяк не можуть внести його в систему.
Наїзд. Це технічне питання, але ми вимушені це зробити, тому що програма не працює.
Добивалися Сергія, тепер.
Якщо нема запитань до доповідача,
І все, тільки рішення сесії.
якщо немає запитань до доповідача по даному питанню, прошу голосувати.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. За. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 8 порядку денного про затвердження технічних документацій землеустрою та передачі земельних ділянок у власність. Доповідає Москаляк Михайло Васильович, начальник відділу земельних відносин.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачі земельних ділянок у власність. Затверджуємо громадянам нашої громади земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлових будинків та ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Є запитання по даному пункту? Якщо немає, переходимо до голосування. Прошу.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За 16 за рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 5 порядку денного про надання дозволу на виготовлення проектної документації із землеустрою. Доповідає Москаляк Михайло Васильович. Прошу.
Надаємо дозвіл Хотинській міській раді на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в місті Хотин по вулиці Примаченко орієнтовною площею 010 га і в місті Хотин по вулиці Фортечній орієнтовною площею 010 га з подальшою реєстрацією права комунальної власності. І надаємо дозвіл ТзОВ Ukrainian Network Solution на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 2 сотих в селі Анадолі для розміщення вишки мобільного зв'язку Водафон.
Це Solutions,
Водафон.
Повністю визначає. Є ще якісь питання, які земельні, що ми не знаємо.
Ні, то це хвилина часу.
Є ще запитання до доповідача? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк Олександр Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. За. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Елизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чечик Сергій Васильович. Якубов Сергій Валентинович.
За, 16 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 10 порядку денного про надання дозволу на викуп земельних ділянок. Доповідає Насуляк Михайло Васильович.
Даємо дозвіл Вісті Юрію Тодоровичу на викуп земельної ділянки в селі Данківці в році 4 корчми. І виконавчому комітету Хотинської міської ради замовити експертну грошову оцінку земельної ділянки. Вишка «Київстар», коло заправки, як на, вже як на Кельниці їхати. Передала в суборенду Вісті Юрію Тодоровичу, він собі оформив право власності на допоміжну будівлю. І
Там вже є допоміжна будівля.
Ну, то обслуговувати. Ці 96 квадратів викуповує.
Вона, це, я вибачаюсь, це було це на чотирьох кошмах, чи бачу, є ще одна у Данківцях?
Чотири кошми — це ж територія села Данківці.
Ні, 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 сама вишка.
Ну, чотири кошми.
На чотири.
Я ж кажу, рядом коло заправки, це як на Кельниці.
Є ще запитання до доповідача? Якщо немає, ставиться на голосування. Прошу.
Антонюк Руслан Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. За. Гузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чечик Сергій Васильович. Якубов Сергій Валентинович.
За, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 11 порядку денного про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Доповідає Насуляк Михайло Васильович.
Даємо дозвіл Хотинській міській раді на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,16 га в селі Анадоли по вулиці Головна, 12 для будівництва обслуговування житлового будинку в комунальну власність.
Це по цьому, для цього фонду Зеленської?
Ну, пропонуємо. Тобто є по відумерлій спадщині, то перейшло будівлю Хотинської міської раді, формуємо землю і даний об'єкт ми пропонуємо під цей фонд. Вже були представники, дивилися, будь-то є погодження, що вони туди будуть заходити і будуть там будувати будинки для багатодітних сімей.
Є ще запитання? Якщо немає заміни по даному питанню, переходимо до голосування.
Антонюк Ярослав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. За. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Елизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костина Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чирчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 12 порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Доповідає Москаляк Михайло Васильович. Прошу.
Даємо дозвіл Хотинській міській раді на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 9,6683 га із земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це наша комунальна ділянка, яка була нам передана Держгеокадастром в свій час. Ми її виставляли на аукціон, але на аукціон вона не пройшла по технічних питаннях, бо код 1600 вже зараз даною програмою не приймається і її не можна закинути. Тобто треба змінити функціональне її призначення із земель запасу на ведення товарного сільськогосподарського виробництва, і на наступній сесії будемо її виставляти на аукціон.
Є ще запитання до доповідача по даному питанню?
Можна запитати, де вона знаходиться?
Кадастровий номер вводите і бачите чітке місце розташування.
Ну і Сухарів там, так?
Прошу.
Зміна цільового, слухаю.
Ні, там ще Сухарів.
А, чекайте, вибачте. Да.
Це то, що він тоді мені, так?
І друге питання – це
Продовжується.
Продовжується його процедура.
надати дозвіл Сухарю Івану Анатолійовичу на зміну цільового призначення земельної ділянки із іншого СГ призначення на будівництво обслуговування житлового будинку. На тій сесії ми затверджували детальний план, зараз вже даємо дозвіл на зміну.
Так, це то, що.
Є запитання по даному питанню? Якщо немає, переходимо до голосування.
Антонюк Ярослав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костина Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту 13 порядку денного про погодження передачі земельних ділянок в оренду. Доповідає Москаляк Михайло Васильович. Прошу.
Погоджуємо Курочкіну Денису Миколайовичу поновлення дії договорів оренди земельних ділянок в селі Анадоли площею 0,2834 га і 0,3117 га на 7 років до 7 грудня 2032 року.
А що це таке?
Це свиноферма в селі Анадоли. Там є люди, які займаються вирощуванням свиней.
Це наші хотинські люди там займаються діяльністю.
Вони мають 4 будівлі, де вони там вирощують там зерно, зберігання ті саме. Вони були заключені договори з Держгеокадастром в оренді.
А, тепер вже перейшли.
І зараз вже підходить термін до закінчення, вони мають право, так як вони власники будівлі, мають право на поновлення існуючих договорів оренди. Вони звернулися, зараз два договори і поновлюємо, і два будемо через 3 місяці. У них йде така інтенсивність. Заборгованості в них немає, по податковій, по тому все сплачують, і люди працюють, і вирощують, і займаються вирощуванням.
Є запитання по даному питанню? Якщо немає, переходимо до голосування. Прошу.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Костиріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Попов Віталій Семенович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Якуба Сергій Валентинович.
За. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд 48-ї сесії міської ради, нами розглянуті. Сесію оголошую закритою. Дякую.